Що там ще спить? Та спить, спить. Тихенько. Муся, тихенько, не буди мабу, хай. Але виспиться, сьогодні субота. Та добре, добре, то ж бачу, дивлюсь. Дивлюсь, дивлюсь, лупаю тими очима, а вона не встає. То що, не будете, ні? Та ні. Муська куди пішла? А куди, куди? Сюди? Мамку, може, потрогаю, може, збудеться? Не будеться. Так, відстань від мамки. Муся, хай ще спить. О, нарешті проснулась. Дивись, Сонік наш проснулась, вже бачиш? Мамусік, ми тут сидимо, тебе не чіпаємо, ти це помітила?
Помітила, помітила, дали сьогодні поспати аж до шостої ранку.
Ну так, ми ж тут, але, але вже приспічило, мамусік. Сонька, куди ти побіг? Пішли швиденько на вулиці, я вже не можу терпіти.
Мусічка, не в ті двері йдеш.
Та ти тих дверей понаставляла, незрозуміло, де йти. Давай, мамусік, мені вже не терпиться. І мені вже не терпиться, так що давай відчиняй двері. Сонька, ти куди пішов, я тут ще засвісла. Що там завісла? Давай вон, вон куди треба прапор спочатку підняти. Мамусік, я тебе вітаю сьогоднішнім днем. Ти знаєш, який сьогодні день?
Які?
Субота!
То я ж в курсі, я ж спала сьогодні до сьомої ранку.
Ху. До шостої, не до сьомої, ти що забув, що зараз шоста тільки?
Ой, ну да, хотіла до сьомої, але ж ви не дали. Мене ж терпець урвався вже.
О, а на вулиці холодненько, плюс два, і вітер завивав цю ніч. Ну давай. І прапор у суботу піднято. Всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Хай він буде тихий, спокійний і затишним, і принесе вам тільки радість. О, а на вулиці таки дощик пиріжить. А всіх вітаю з цим прекрасним днем. Ваш Соник, цьомки-бомки, пока. Маса Муся, цьомки-оки, пока. Соник, почекай, там на вітер тут знесе. Ти де, Сонька, всім пока.